На Кураховому на Донеччині наші військові перебувають у дуже важкій ситуації. Відхід З С У з міста абсолютно логічний та реальний. Про це повідомив військовий експерт Павло Нарожний. Він розповів, що приблизно тридцять відсотків всієї площі міста були чи є під контролем сил оборони. Однак невдовзі ворог знищить все, де можуть триматися наші бійці, і відріже лінії постачання. Це лише питання часу. Тому Нарожний наголосив, що українським силам доведеться відійти мінімум на п'ять-сім кілометрів від Курахового, а це означає вирівнювання Курахівського виступу і, відповідно, вивільнення великої кількості особового складу противника. Минулої доби через ворожі обстріли Запорізької області загинула одна людина, ще четверо постраждали. Про це повідомили у Нацполіції і показали наслідки прильотів. Загалом противник завдавав понад триста ударів по містах і селах Пологівського та Василівського районів. Пошкоджені та зруйновані приватні домоволодіння, прибудинкові території та транспортні засоби. Ну і у двох шести підлітків, які перекривали дорогу у Києві, слухали російську музику та демонстрували зброю, відбулися обшуки. Про це повідомили у поліції Києва. Зокрема, вилучили зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж і також комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Нагадаю, що днями соцмережами розлетілося відео, на якому група підлітків перекрила одну з центральних вулиць столиці, щоб покурити. При цьому включили на повну гучність пісню російською. Правоохоронці їх розшукали, і от блогерами виявилися шестеро мешканців столиці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. З ними, за їхніми батьками, з ними та їхніми батьками поспілкувалися ювенальні поліцейські. І з'ясувалося, що одному з неповнолітніх вже призначили пробаційний нагляд строком на один рік за відео з російською музикою.